Рівно чотири роки тому в Австралії проходив чемпіонат світу по раллі. В Британії було відкрито агентство по всиновленню маринованої цибулі. А в Україні вийшов перший випуск головної ігрової передачі країни. Тож сьогодні ігронавти святкують ювілей – чотири роки разом. Тож вітаємо, панове ігронавти! Сьогодні у програмі «Подарунок на чотириріччя». Ігронавти повертають реслінг на КьюТіВі.
Реслінг знову з вами, і цього разу ви зможете нокаутувати самого Термінатора.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями ДабіДабі і шістнадцять. Дізнайся у фокусі, які елементи з ігор вже проникли у реальний світ.
Стоит порадоваться, что некоторые вещи из игр в реальности не существуют. Например, лаги, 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 лаги.
Металліка, Океан Ельзи, Рамштайн. Хто з культових рокерів присвятив свої кліпи іграм? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Чотири роки тому, коли перша програма ігронавтів вийшла в ефір, за майже три мільярди кілометрів від України біля льодового велетня Урану пролітав зонд «Нові горизонти». Його місією було дістатися у найвіддаленішу частину сонячної системи і зробити знімки планети, якої жодна жива людина досі не бачила. І ось нещодавно НАСА отримало перші світлини карликової планети Плутон.
До цього дня Плутон ми спостерігали тільки в лінзах телескопів, і виглядав він як біла пляма. Та нам треба було дізнатись, з чого він складається, чи відбуваються на ньому якісь геологічні процеси. Адже тільки так ми змогли би зрозуміти, як формувалась наша зоряна система. Це була амбіційна та дуже складна місія.
Тільки на розробку і будівництво зонду було витрачено п'ять років та шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Та найбільшою перешкодою для науковців стало не фінансування, а відстань між нашими планетами. Сигнал від Землі до нових горизонтів йшов чотири години. В таких умовах керувати спутником було просто неможливо. Тому було вирішено довірити усю роботу встановленому на борту зонда процесору MIPS і ар три тисячі, який до цього використовувався на перших приставках Sony PlayStation.
Ми взяли центральний процесор від PlayStation один і трохи модифікували його, щоб захистити від космічної радіації. Ігронавтам він дозволяв грати у Final Fantasy та Metal Gear Solid, а нам дозволив керувати маневреними двигунами зонду, отримувати інформацію з його сенсорів та передавати дані на Землю. Без нього місія була б неможливою.
НАСА вже не вперше використовує у своїй роботі геймерські гаджети. До цього Kinect та Oculus Rift допомагали вченим тестувати нову руку-маніпулятор для космічних досліджень. Але таке сталося вперше, що пристрій, який дозволяв тобі грати в ігри, допоміг вченим зробити наукові відкриття. І це чудова новина. Ну а просто зараз привітання для ігронавтів.
Игронавтам как передаче я желаю хорошего рейтинга и более масштабных, обширных передач. А игронавтам-игрокам я желаю меньше глюков и больше клевых игр. С днем рождения!
Що ж, якраз нещодавно вийшло багато кльових ігор. Які з них варті твоєї уваги, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».
Ми три роки гнити на старенька Nintendo Wii U. Ми нудьгувати серед мільйонів усатих сантехніки та зеленої Зельди. Але тепер ми нарешті вирватись, і ми зжерти твої мізки.
Тепер у Лондоні не поїсти вівсянку і не посьорбати чай з молоком. Лише людські мізки та ходячі трупи. Адже місто охопила зомбі-епідемія. І ти, ігронавте, не здатен її зупинити. Єдине, що тобі під силу, це накивати п'ятами та знайти цілющу вакцину. Але як це зробити, коли в тебе ані плазмогану, ані сили вчителя праці? Допоможе тобі лише те, що знайдеш на вулицях міста. Битки для крикета, автомат чи дробаган. Добре, що в тебе є рація і препер, таємничий чолов'яга, що з бункера дає тобі вказівки. Іноді його підказки можуть врятувати тобі життя. Він бачить, куди краще не йти і де можна знайти схованку. Не будеш його слухати і швидко станеш обідом для ходячого. І тут, до речі, відкривається головна фішка виживастика зомбі. Якщо тебе вкусять, ти помреш і перетворишся на зомбаря. Щоправда, в цьому образі не погуляєш, а одразу перетворишся у іншого здорового мешканця і підеш відшукувати себе колишнього у вигляді зомбі, щоб забрати власну рушницю та навіть аптечку. Тобто усе, що в тебе було до смерті. Думаєш, це складно? Ха, тоді спробуй дожити бодай до світанку у наступному свіжаку в ігронавтах. Вісім друзів-підлітків прийшли у стрьомний дім. Один з них кулю проковтнув. І от їх стало сім. Наступних двох молодиків підвісили як гирі, забули вимкнути пилу. І от їх вже чотири. А ті, хто дихати ще міг, сваритись почали. На галас цей прийшов маньяк, і от їх стало три. Цеглини падали в штани, ховалися тіка, та на шляху став психопат, і от їх стало два. Питання для молодиків, як їм полишить дім, та поки думали вони, залишився один.
Шукай підказки, став пастки, роби усе, що треба. Чи виживеш ти в Until Dawn, залежить лиш від тебе. Та якщо нерви вже здали і немає сил іти, свіжак наступний вже чекає тебе на КьюТіВі. Гонконг не те місце, де можна ростити дітей. Воно наскрізь просякнуте корупцією та безнадією. У фешенебельних хмарочосах правлять корпорації, а в замизганих хрущобах панують тріади. Усі вони – це зло, що крок за кроком відбирає права чесних громадян, влаштовує тотальне стеження і контролює усі дії. Сини мої, я б ніколи не покликав вас сюди, але час спливає, і тільки ви можете врятувати мене. Діватись нікуди, ігронавте. Твій прийомний батько у біді, тож збирай команду найкращих бійців і рушай у тактичну ер пе ге Shadowrun Hong Kong. Тут за кожним рогом чатує небезпека. Ворожі мафіозі насилатимуть на тебе своїх головорізів, а підступні корпорації бойових дронів. Одним доведеться висмикувати дроти у покрокових битвах, а з іншими можна домовитись. Звісно, якщо тобі вистачить харизми, а її, як і бойові здібності, можна буде прокачати та ще відкрити нові. Здатність взламувати системи стеження та непомітно проходити крізь вартових тобі точно не завадить, адже на галас збіжаться усі посіпаки, і тоді тобі точно глина. Подолати сумнозвісні тріади і врятувати батька ти зможеш просто зараз, адже Shadowrun Hong Kong вже вийшла на П К. Що ж, Зомбі, Until Dawn та Shadowrun Hong Kong вже вийшли, а от наступна гра ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі на КьюТіВі. Понад двадцять років тому заради миру Україна відмовилася від ядерної зброї. А от альтернативна Європа пішла іще далі і заборонила навіть порох. Що із цього вийшло, дізнаєшся у новому free-to-play екшені Battle Cry від культового геймдизайнера Віктора Антонова.
тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Країни нарешті навчились з'ясовувати між собою стосунки без жертв серед мирного населення. Для цього вони збираються у спеціальних військових зонах і б'ються до останнього солдата.
Ворогуючі сторони у Battle Cry поділені на три фракції. Це королівська морська піхота, козаки та елітні бійці республіки Хан. Причому армії кожної сторони складатимуться не з рядових чи сержантів, а із справжніх гладіаторів, найкращих воїнів своєї держави. Тож тобі буде із чого вибирати.
До вашого розпорядження п'ять першокласних бійців. Інфорсер – важелезний вояка з гігантським механічним мечем, який при ліпшій нагоді можна трансформувати у щит. Тек-арчер буде робінгудити з луком чи арбалетом. Дуелянт у будь-який момент зможе стати невидимим та крадькома рубати шаблюкою. Інженер стрілятиме у супротивників електромагнітними імпульсами, а бугай Браулер місити бідолах сталевими кулаками.
Обравши одного із п'яти бійців, ти зможеш з головою або без неї поринути у карколомні та дуже динамічні бійки п'ять на п'ять чи навіть смертоносні дезматчі із понад тридцятьма гравцями на арені, адже у грі буде де розгулятися.
Створюючи стімпанковий світ Battlecry, ми надихались такими мистецькими стилями, як Ар-Нуво та Ар-Деко. Але фішка бойових арен не тільки в красоті, а в тому, що оточення буде змінюватись прямо під час бійки, в залежності від того, виграєте ви чи зазнаєте поразки. Наприклад, на стінах з'являтимуться графіті, що відображатимуть бойовий настрій ваших воїнів.
Над видовищним екшеном Battlecry працюють вихідці із таких легендарних студій, як BioWare та Valve. Тож чи вдасться їм перетворити гру на черговий шедевр, дізнаєшся наприкінці цього року, коли Battlecry вийде на П К. Ну а зараз нікуди не йди. Далі найцікавіше. Далі у програмі Подарунок на чотириріччя. Ігронавти повертають реслінг на КьюТіВі.
Реслінг знову з вами, і цього разу ви зможете нокаутувати самого Термінатора.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями ДабіДабі і шістнадцять. Дізнайся у фокусі, які елементи з ігор вже проникли у реальний світ.
Стоит порадоваться, что некоторые вещи из игр в реальности не существуют. Например, лаги, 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 лаги.
Металліка, Океан Ельзи, Рамштайн. Хто з культових рокерів присвятив свої кліпи іграм? Дізнайся у трійці Ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі Подарунок на чотириріччя. Ігронавти повертають реслінг на КьюТіВі.
Реслінг знову з вами, і цього разу ви зможете нокаутувати самого Термінатора.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями ДабіДабі і шістнадцять. Металліка, Океан Ельзи, Рамштайн. Хто з культових рокерів присвятив свої кліпи іграм? Дізнайся у трійці Ігронавта.
Дорогие игронавты, как сказал классик, время измеряется не в километрах. Но все-таки четыре года – это маленький шаг для программы про игры, но гигантский скачок для всего человечества. Дорогие игронавты, я поздравляю вас и желаю счастья, здоровья, и чтобы ваша реальная жизнь по интересности и зрелищности не уступала самым крутым и самым насыщенным играм. С днем рождения!
А як саме ігри можуть урізноманітнити наше життя, ти дізнаєшся за мить у фокусі.
За понад сорок років існування гейм-індустрії герої ігор постійно прориваються у реальність. Ти звик їх бачити у кінотеатрах та навіть на вулиці завдяки косплеєрам. Та ігри складаються не лише із героїв. В них є купа цікавих елементів, таких як девайси, зброя та навіть глюки. Чи можуть вони теж вийти з віртуальності і стати частиною нашого світу? Про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі. У середині сімдесятих років ігри виглядали отак і цікавили лише невеличку еліту ботанів. Та згодом пікселі на екрані набували контурів нових рис та перетворювалися на знайомі нам образи. Образи комп'ютерних персонажів, що полонили світову спільноту і стали культурним явищем. Тож не дивно, що сьогодні ігрових персонажів можна побачити не лише на екранах монітору, а й у реальному житті.
Я слышал про французского Марио, который ездит по городу, стилизованный под Марио Карт, бросает бананы под машины. Это весело на самом деле.
Французский пранкер Реми Гиллард очень часто устраивает какие-то провокации, одевшись под персонажей игр или даже фигурки от Тетриса. Смотреть за этим просто уморительно. Жалко, что у нас никто ничего подобного не делает. Ну, максимум зомби по улице пройдутся и все.
Завдяки таким пранкерам, тобто бешкетникам, персонажі ігор виходять у реальність і розважають нас. Та у реальність прориваються і такі герої, які, здавалося б, можуть існувати тільки в іграх. Ти постійно їх бачиш, але не дуже звертаєш на них увагу.
Это эн пэ цэ, то есть не игровые персонажи. Типа стоят там все столбом, тебе говорят: привет, как дела? Подошел, подошел, привет, как дела? То же самое есть и в реальности. Я с этим каждый день, в принципе, сталкиваюсь. Это карточка есть, пакет нужен. Даже если у меня в руках есть карточка, держу карточку и, и пакет, карточка есть, пакет нужен.
Героїв ігор та ен пе це у реальному житті все ж таки відтворюють люди. Та чи є інший спосіб персонажам з ігор прорватися у наш світ?
Вот у нас на бутылках колы появились имена, а в Америке на бутылках колы появились персонажи из Доты два. Я считаю, это круто, что персонажи из виртуальности таким образом просачиваются к нам в реальность.
Та якщо фанати League of Legends зацінили такий підхід, то прихильники шутеру Destiny були дуже обурені, коли їх улюблених персонажів перенесли на банки одного відомого енергетика. Адже це більше нагадувало рекламу, ніж вихід у реальність. А от інших ігронавтів, таких як Коваль Тоні Светон, цікавлять не самі герої, а те, що у них в руках, тобто зброя з ігор.
Этот кузнец отличается тем, что делает не только подковы для лошадей, он делает офигенские артефакты из разных игр. Разные мечи, разные рапиры, разные алебарды. А самая его значимая и большая работа – это двухметровый меч из Final Fantasy.
Американський коваль Тоні працює в Голлівуді і створює зброю та броню для таких блокбастерів, як «Останній самурай» та «Пірати Карибського моря». Тож він має великий досвід у виготовленні зброї.
А от британські винахідники більше полюбляють техніку з ігор.
Недавно на Кикстартере начался сбор средств на создание летающего байка, то есть ховербайка, как в игре Call of Duty Advanced Warfare. Умелец собирает деньги на то, чтобы провести исследование и попробовать такую штуку собрать в реальности.
На жаль, поки що британським інженерам вдалося відтворити лише маленьку копію ховербайку, на якому літає пластиковий пілот. А от чи вдасться їм збудувати дійсно функціональний прототип літаючого мотоциклу, це невідомо. Адже в реальності, на відміну від ігор, закони фізики неможливо змінити. А от команді Team Renault вдалося створити дійсно працюючий гаджет з ігор. Мова про легендарний піпбой з серії Fallout.
Коли НАСА оголосило проведення конкурсу на створення технологій для майбутніх подорожей у космос, ми зрозуміли, що Pip-Boy з Fallout три – це саме те, що треба. І ми створили не просто макет, а працюючий девайс, що вміє вимірювати вологість, атмосферний тиск, температуру тіла та навколишньої середи, а також широту, довготу та навіть рівень радіації.
Виявляється, речі з ігор можуть не просто валятися на полиці, а ще й бути дуже практичними. Можливо, астронавти майбутнього у своїх подорожах будуть користуватися саме таким пібоєм, як і персонаж Fallout. Залишається сподіватися, що астронавтам дістануться тільки гаджети з ігор, а не такі сумнівні явища, як глюки.
Стоит порадоваться, что некоторые вещи из игр в реальности не существуют. Например, лаги, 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 лаги.
Добре, що глюки з ігор у реальності не здатні існувати. Та чи можуть стати реальністю дуже корисні ігрові функції на кшталт збереження чи вибору рівня складності?
Мне кажется, на самом деле так и есть, просто не все себе в этом признаются. Например, легкий уровень – не ходить на работу, жить с родителями, жиреть или выйти замуж. Уровень посложнее, больше самостоятельности, больше действий собственно выбранных. А самый сложный уровень – это, наверное, успевать все. Ну, это почти нереально.
Виявляється, вибір рівня складності – це не ексклюзивна складова гри, а те, чим ми кожен день займаємося у реальному житті. Можливо, колись людство опанує й таку функцію, як збереження та завантаження прогресу.
Я думаю, было бы очень круто, если бы в реальности, как и в играх, можно было сейвиться. То есть ты сохранил себе, пошел, сделал что-то там опасно, тебе там ногу оторвал или там в лотерею ты проиграл, ты оп, обратно вернулся, все нормально, загрузился, все хорошо.
Сейвы интересно было бы перенести, сделать какую-то технологию, но для этого, конечно, надо уже довести технологию три дэ принтеров до того, чтобы можно было там отпечатать себе тело. То есть уже можно было бы тело не так жалеть, сохранить свое тело и восстановить его. Вечная молодость.
Шкода, та поки людство ще не навчилося сейвитись у реальності. Але це означає, що у нас лише одне життя, і його треба жити наповну. Та навіть якщо ти припустишся помилок, не засмучуйся, адже завдяки їм ми вчимося бути кращими і більше пізнаємо світ.
Далі у програмі Металліка, Океан Ельзи, Рамштайн. Хто з культових рокерів присвятив свої кліпи іграм? Дізнайся у трійці Ігронавта. А просто зараз ексклюзив. Хтось вважає, що The Rock – це гора. І він абсолютно правий. The Rock – це гора м'язів, що перетворює супротивників на фарш, а ринг на кладовище зламаних кісток. Адже це реслінг, і він повертається у продовженні карколомного файтингу дабл ю дабл ю і шістнадцять. Тож приготуйся. Просто зараз Брюс Енг, директор з маркетингу дабл ю дабл ю і, навчить тебе рахувати зуби супротивникам у ексклюзиві від ігронавтів.
Ну що, ігронавти, скучили за нами? Підберіть шмарклі, адже справжні мужики не скучають, вони йдуть грати у дабл ю дабл ю і. Тож краще тримайте свої щелепи, бо у нову частину файтингу ми запросили аж сто двадцять бійців. Усі ікони реслінгу, яким ви добряче зможете розписати мармизи. Стів Остін, Джон Сіна, Сі Ем Панк та що там цього разу до гри завітає сам Арнольд Шварценеггер в образі Термінатора. Тож у вас буде унікальна можливість натовкти його механічну пику. Та думаєте, ми обмежились тільки новими бійцями? Як би не так. Прийоми, захвати і стусани стали ще реалістичнішими. Ми нефігово прокачали штучний інтелект супротивників, і ви у цьому переконаєтесь, щойно без попередження отримаєте ногою по зубах. Але це ще квіточки. У дабл ю дабл ю і шістнадцять бійці будуть не тільки битися і пітніти максимально реалістично. І це, до речі, не лише декоративна функція, а важлива складова геймплею. Адже спітнілого бугая важко схопити, він постійно вислизатиме. І тут вам на допомогу прийде ще одне нововведення. Одяг реслерів буде реалістично себе поводити, тобто ви запросто зможете ухопити суперника за футболку і вмазати гарненький хук правою. Такими прийомами ви зможете пробивати собі шлях із занюханих провінційних рингів до найбільших арен реслінгу у режимі кар'єри. Також ви зможете створити власну арену та навіть ціле шоу і стравити на ньому титанів реслінгу. Щоправда, цього разу не обійшлося без скандалів. Нам довелося прибрати з ростеру бійців легенду реслінгу самого Халка Хогана. А все через його некоректні висловлювання щодо афроамериканців. Це не круто, чуваки. Ми, звісно, поважаємо Халка за його вагомий внесок у індустрію реслінгу, але свій гнів краще виплескувати у віртуальності. Саме для цього і створена наша гра.
Спеціально для ігронавтів.
Що ж, дабл ю дабл ю і шістнадцять б'є шаленою порцією нововведень. Тож якщо в тебе надлишок адреналіну і складних стільців, приготуйся до найшаленішого мочилова усіх часів. Та в запалі бійки не пропусти привітання з ювілеєм ігронавтів.
Четыре года — это круто. За это время вышло четыре Call of Duty, шесть Assassin's Creed и даже сто девяносто выпусков программы «Игронавты». Желаю вам побольше крутых ачивок и прокачивать главного персонажа, то есть себя, по максимуму. С днем рождения, Игронавты!
Ти знаєш, що ігри обожнюють політики, актори та навіть музиканти. Останні, до речі, пишуть для ігор музику. Іноді самі стають героями ігор. Але є й такі музиканти, що висловлюють свою любов до ігор через кліпи. Які з них найкрутіше стилізовані під ігри, дізнайся просто зараз у трійці Ігронавта. І розпочинають наш рейтинг червоні, гострі та семикратні володарі премії Гремі Red Hot Chili Peppers. Цей квартет американських рокерів увійшов у сотню найкрутіших музикантів усіх часів і продав вісімдесят мільйонів дисків та засвітився у «Сімпсонах» на КьюТіВі.
Танцювати в трусах. Як їм не соромно.
Ти знаєш ер ха че пе завдяки їх найуспішнішому хіту «Californication», який вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Саме у кліпі на цю пісню хлопці не просто стали ігровими персонажами, а й передбачили розвиток усієї ігрової індустрії. Ну чим не джі ті ей? Вигляд від третьої особи, зміна героїв та відкрите місто. До речі, джі ті ей три вийшла тільки через два роки після кліпу Californication. Саме тому гра у нашому рейтинзі, але посідає останнє місце, адже хоч пісня і на віки, проте графіка вже застаріла. Ну а ми, ми рухаємося далі. Друге місце нашого хіт-параду дістається знову-таки американцям. Ці несамовиті трубадури вже майже двадцять років нарізали бадьору альтернативу по найбільших стадіонах планети. Давали по триста двадцять концертів на рік, а нещодавно ще й гучно заявили про свою любов до ігор. Це Linkin Park. Свій кліп на пісню Guilty All the Same вони не просто стилізували під гру, вони зняли його у реальній пісочниці Project Spark. Це такий симулятор творця, в якому гравці можуть створювати власні світи, пригоди та монстрів. І чуваки з Лінкін Парку власноруч збудували некислий платформер, в якому герой долає перешкоди і тікає від велетенської літаючої крокозябри під музику групи. І хоч свого часу дебютний альбом Linkin Park отримав діамантовий статус, у нашому рейтинзі музикантам дістається лише срібло, адже наступний гурт однією грою не обмежився.
Думаєш, це якийсь патлатий кістяк? Ні, це Едді, талісман культового британського рок-гурту Iron Maiden. Він прикрашав усі обкладинки їх альбомів, супроводжував рокерів на концертах та разом із ними став кумиром Ларса Ульріха з Металіки, Леді Гаги та дев'ятикратного чемпіона дабл ю дабл ю і Кріса Джеріко. Як і Iron Maiden, їх талісман Едді просто обожнює ігри. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому він навіть став головним героєм власного шутеру Ed Hunter. Та цього разу Едді став героєм не однієї, а одразу чотирьох ігор, що засвітилися у новому кліпі рокерів на пісню Speed of Light. Тут і пародія на платформер Donkey Kong, і на стрілялку Контра, та навіть на файтинг Mortal Kombat. А довершує все це фантастичний шутер із бластерами та динозаврами. Iron Maiden не просто виявили свою любов до ігор, вони змогли за п'ять хвилин показати кілька десятиліть розвитку ігрової індустрії. Від піксельних проєктів до тривимірних шедеврів. І саме тому гурт посідає почесне перше місце нашої несамовитої трійки ігронавта. Хтось любить важкий метал, а хтось копати картоплю. Комусь подавай тільки найкращі ігри, а комусь вівсянку. Ми різні, у нас різні смаки, але усіх нас об'єднує невгамовна любов до ігор. Саме тому ми збираємося тут щосуботи у Ігронавтах на КьюТіВі.